Ми ще замало знаємо Господа Бога Ісуса Христа. Я запитував деяких людей, наскільки вони знайомі з Ісусом Христом. Тут недавно з одним розмовляв, з однією особою, і кажу: в тебе є товариш, про якого ти можеш сказати, що він твій добрий друг? Каже, є. Ти знаєш, коли в день народження в нього? Каже, знаю. А в Ісуса Христа коли день народження? А він розгубився, каже, я не знаю. Ну добре, ми то знаємо, коли Різдво Ісуса Христа, але, наприклад, де Він мешкав, куди ходив, в яких випадках що Він говорив, як Він одягався, звідки, зрештою, мав засоби для життя, гроші звідки мав. Дуже багато людей плутаються в цьому. Вони мають якісь такі незрозумілі штампи, як мені сказали колись студенти у Львові, як одягався Ісус Христос. Кажуть, вони в усе біле. Я питаюся, звідки така ідея? Кажуть, ми то в кіно бачили. А то кіно побачили, і так вони думають, що знають Ісуса Христа.